Безпосередньо після отримання бойового завдання ми вирушаємо в місце виконання бойового завдання, після чого там ми входимо в взаємодію з підрозділами, які безпосередньо займають оборону. Ми використовуємо дрон для того, щоб перед початком виконання завдання провести аеророзвідку місцевості, для того, щоб впевнитись в тому, що місцевість є чистою і е, туди можна висуватися.
Был такой эпизод, когда на позиции наших пацанов выезжала бэха впритык и очень сильно обстреливала. Мы выдвинулись очень рано, зашли под прикрытием немного вперед и очень удачно подловили ее, у бэхи оторвала башню. А также было двухсотый экипаж, грубо говоря.
В один день командира був наказ підірвати міст. Я якраз був тільки включений у саперну групу. Задача була е, виконана. Наступного дня міст підірвано, під ним е, застряг спочатку один танк в болоті, потім за ним приїхав другий танк.
Секунд тридцать. Ну, может, и не.
Ну, це, напевне, було, казав у, у той момент командир, це найкраща робота у світі. Дійсно, це найкраща робота у світі – батьківщину захищати.